Вітаємо, шановні покупці! Сьогодні ми розповімо вам, як зареєструватись на сайті Zara. Варто сказати, що у цієї мережі є представництво і в Україні, але ціни, звичайно ж, вищі, тому ми вибираємо країну Іспанія. Отже, ви вже зареєструвалися в кабінеті на сайті mymeest крапка com, і у вас є особистий ай ді номер і власна віртуальна адреса в Іспанії та інших країнах, представлених на сайті mymeest крапка com. Як зареєструватись в кабінеті myMeest показано в нашому першому відеоуроці. Хочемо нагадати, що сума замовленого вами товару не має перевищувати сто п'ятдесят євро. Переходимо за посиланням «Реєстрація». Для зручності ми можемо обрати англійську мову і розпочинаємо реєстрацію. E-mail та пароль. Вимоги до паролю. Одна велика літера, маленькі літери та цифри. Повторюємо пароль. Вказуємо ім'я, ай ді з особистого кабінету myMeest, прізвище. З сайта myMeest копіюємо адресу та номер телефону і вводимо їх у відповідні колонки. Обов'язково перевірте, щоб ваш ай ді на сайті myMeest співпадав з тим ай ді, який ви вказали при реєстрації на сайті Zara. Ви тепер зареєстровані на сайті. Тепер ми обираємо потрібний нам товар, додаємо його в корзину. Якщо ви замовляєте з сайту на суму більш ніж тридцять євро, доставка буде безкоштовною, що дасть можливість заощадити на пересиланні всередині країни. Далі відбувається стандартна процедура оплати посилки. Після оплати в найближчий час вам надійде лист від магазину, який буде містити всю інформацію щодо вашого замовлення, а також трек-номер для відстеження доставки на вашу адресу в Іспанії. В кабінеті myMeest ви створюєте заявку на посилку, де вказуєте країну, куди прибуде посилка, її вартість, опис вмісту і трек-номер. Після чого очікуєте підтвердження про отримання посилки. Вже після цього ви можете відправити свою покупку до себе в Україну. Як це зробити, дивіться в нашій другій відеоінструкції по роботі з кабінетом myMeest.